Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Прямо по курсу ексклюзив. Точно чули оцей великий скандал, який стався, коли наша українська тенісистка, легендарна тенісистка Марта Костюк була освистана фактично на ROLAND GARROS, дуже престижному чемпіонаті тенісному, коли вона відмовилася потиснути руку білоруській спортсменці. Ну, у березні Марта, до речі, виграла свій перший титул WTA в кар'єрі. Вона розбила в фіналі росіянку. Ну, росіянка була без прапора, але всі розуміють, що вона росіянка. От. А от на ROLAND GARROS у Франції вона поступилася білорусці Аріні Соболенко і проігнорувала її біля сітки. Там є така просто традиція, що має бути. Але, слухайте, традиція традиція, але і світ змінився. От, і зараз про цю реакцію і сприйняття всього цього ми з Мартою зможемо обговорити все це наживо. Марта, ми дуже раді бачити вас.
Вітаємо вас, Марта.
Добрий ранок.
Слухайте, Марто, ви очікували взагалі такої реакції від вболівальників
І що це за реакція? От розкажіть детальніше про неї, тому що ми там чули, що на що свистали, а воно дійсно так було?
на матчі?
Моя реакція була дуже... Я не очікувала цього, але я не знала, що це дасть такий великий розголос в світі. Да, тобто я там, коли йду на інтерв'ю якісь чи трапляються якісь події, я там приблизно можу зрозуміти, вони будуть мати якийсь розголос чи ні. А про цю подію якби я взагалі не очікувала. І потім йдуть години після матчу, і я бачу, як багато новин починає з'являтися. Я така, ого, якби, <laughs> ну, я не відчувала, що так буде. Дійсно, освистували не всі, тобто, ну, бо мене весь матч насправді підтримували більше, ніж її.
Угу.
Просто потім якісь люди вирішили собі, що чомусь я маю змінити свою позицію, і війна чомусь раптом закінчилась. Хоча я впевнена, що після того, як закінчиться війна, я буду продовжувати це робити. І все. Ну, і коли я потім ще виходила з корту, мене теж трошки освистали. Ну, то я можу сказати, що відсотків 30-40 освистували, 50-60, 60-70 аплодували.
Слухай, ну окрім реакції публіки, хай це навіть там ті самі 30%, але це ну неприємно. Твоя суперниця також, Аріна Соболенко, вона після матчу чомусь сказала, що ти не заслуговувала на те, щоб залишити корт подібним чином. Яка була твоя реакція взагалі? Ти на це якось відреагувала?
Ну, було б вже, я думаю, що вже був би край, якби вона сказала, що я заслуговую такого, <laughs> якщо чесно. Край людської нелюдяності. І я просто, ну, якби я Траплялося багато різних подій за останні 15 місяців в нашому турі, але такої події я зовсім не очікувала. Тому я думаю, що вона також не очікувала. Це насправді, ну,
Марто, от розкажіть нам, будь ласка, за кулісся, тому що ми знаємо, що, в принципі, от і спортивні всі штуки, вони дуже пов'язані між собою.
було неприємно.
Та? Тобто спортсмени часто тренуються на одних базах. Спорт завжди це спокон віків було таке місце, де зупинялися усі конфлікти, війни і так далі. От як зараз сприймають Україну, українців, наше позиціонування у світі спорту?
Багато хто поважає, там, наприклад, наші інтерв'ю, нашу позицію, те, що ми продовжуємо боротися з тим, що росіяни і білоруси повинні бути відсторонені від усіх видів спорту, включаючи Олімпіаду. Просто я не згідна з рішеннями міністерства, що ми повинні не виступати.
Угу. Угу.
Ось, ну, а так, в принципі, багато хто підтримує. Просто, наприклад, скажу про теніс, багато хто боїться висловлювати свою думку. Я зараз кажу про іноземних спортсменів, да, не росіян, білорусів, українців.
Ага.
Багато нас підтримують, в основному нас підтримують дуже поляки, англічани, австралійці, чехи. Так, щоб прям от регулярно, так сказати, да. В нас просто більше такі, наприклад, там естонців у нас не сильно, у нас немає, литовців у нас немає, да.
Ну так, це не їхній вид спорту.
Угу.
Да.
А чуєш, Марта, а чому так? Це тому, що, в принципі, так склалася у них кон'юнктура, чи тому, що, в принципі, Росія дуже велике лобі має у великому тенісі ще з часів Єльцинської епохи тої?
По-перше, у нас індивідуальний вид спорту, да, і у нас немає такого, що так, командний.
Ага.
І все-таки індивідуалісти, вони трошки інші люди, кожен сам за себе. Ось. І, як це сказати, вони бояться також керівництва, тому що з початку війни наші основні структури WTA і ATP, вони не стали на бік України. Вони максимально роблять свою позицію нейтральною, але в такій ситуації, як війна, ну, неможливо бути нейтральним, правильно?
Угу. Угу.
Тому що якщо ти нейтральний, то ти береш сторону агресора.
Угу.
І вони просто бояться, що це якось може їх задіти, і вони якби, типу, ми будемо просто грати в теніс. І ми, ну, якби нічого не будемо коментувати.
Угу.
Тому що особисто багато хто до мене підходив, багато хто мене підтримував. Особливо вчора була на кортах, я приїхала на корти тренуватися, і до мене так багато людей підходили і казали, що Марта, типу, ми тебе дуже підтримуємо, підтримуємо Україну, те, що вчора сталося, там, ой, позавчора, це просто якби, ну, немислимо і так далі. І багато гравців до мене підходили і казали, що вони не повинні бути в спорті. Ось, тому така, якби.
От на сам кінець я хочу повернутися до того питання освистування французами. Та є як в футболі, знаєш, що є, наприклад, якщо вболівальники себе негоже ведуть, то на команду накладаються штрафні санкції.
Штрафні санкції, так.
Є таке в тенісі?
Ні, немає, тому що в нас немає якби вболівальних груп. Ну, тобто, на
Угу.
Угу.
мене повинні чи на Соболенко повинні накласти санкції, да? Тому тут кожен приходить сам за себе, вболіває за кого хоче. Я просто, чесно, не знаю, як працює ця система в футболі. Там, не знаю, купують квитки конкретно до якоїсь команди, чи там сектора якісь, я не знаю, якби, як це все працює. Але в тенісі такого немає, так як в нас проблема в цьому плані, тому що в нас індивідуальний вид спорту, тому коли і Олімпіада в нас така сама, в нас навіть якщо Олімпіада, вона у нас все одно не команда, да, у нас все одно там може бути пара,
Ага, абсолютно.
Індивідуально, так.
може бути мікст, але це все одно, ну, один-двоє людей. І тому, як це сказати, в нас навіть на Олімпіаду, мені здається, люди так не згуртуються всі, щоб їх не було.
Зрозуміло.
Ось. Така специфіка просто спорту, на жаль.
Марта, ми страшенно раді бачити вас усміхненою, що ви сприймаєте це як спортсмен, як боєць, як абсолютно таку, знаєте, примхи життя і йдете далі.
І що, попри все, дуже чітко свою позицію на корті висловлює.
Ми з вами, ми пишаємося страшенно, що у нас є така українська тенісна зірка, і раді бачити вас у студії «Сніданку» будь-коли, будь-якого ранку, завжди, коли вам зручно. Пасибі.
Дуже дякую вам.
Марта Костюк, друзі, наша тенісистка.
Марта Костюк обнімаємо і да, відправляємо такі проміні підтримки.
Дуже дякую.
Пасибі.
Дякую.
Отаке роз'яснення, отаке пояснення. І бачите, головне, як це сприймає спортсмен, безумовно. Да? Тому що, подивіться, ми інколи, я от почув першу новину, і я почув реакцію там у мережах, я побачив, та їх треба зараз там спалити, так далі.
Звичайно.
Коли людина зсередини, ви бачите Марту, вона спортсменка, вона розуміє, що до як, чому так, психологію поведінки таких людей. Не треба витрачати енергію на це. Спокійно своє робити. От Марта спокійно своє робить, і нам з неї приклад треба брати.
Так, за мить, друзі, продовжимо. Подивимося трішечки, що там в нашому тіктоці зараз актуальне, які лайфхаки, які поради, і що взагалі в тренді. За хвилину.